Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, два дубки, та й звелися до кубки. Ой, на горі два дубки, два дубки, та й звелися до кубки.
Франківськ дуже гарне велике місто. Головна от його.
Не замітили.
Що головна?
Ратуша.
Преимущество головне, от ратуша, музей. І взагалі Франківськ налічує більше 10 музеїв, досить таки цікаве місто.
Вітаємо вас! Це Бойківський формат.
Сьогодні ми в Івано-Франківську. Сьогодні ми поговоримо з вами про галицький діалект. Так, хлопці, це бойківський формат. Ми сьогодні ходимо по Франківську, шукаємо людей, які знають галицький діалект. Ви знаєте галицький діалект?
Не знаю, зараз подивимося.
Зараз подивитися. Самі з Франківська, так?
Так.
І ти теж сам з Франківська. Корінні франківчани, так? Чи знаєте ви, що означає слово блят?
Ходити десь на дискотеки, тікати від жінки.
<laughs> Ти теж так думаєш? А якщо стосовно предметів?
Не знаю, не знаю.
Якийсь родич, кум.
Ні. Це стосовно предметів.
Це на кухні.
Правильно. Привіт. Ми сьогодні вивчаємо галицький діалект. Ми тобі задамо декілька слів, відповіш, добре? Дивись, перше слово, що означає слово блят?
Блят? Ну, якщо чесно, я не знаю.
Маєш вдома кухню, піч таку, що дровами палиться?
Ні.
І в бабусі нема?
Вроді є.
Вроді є. Блядь, це залізна основа на кухні така.
Це такий, напевно, залізний на стародавній пічці такий.
Був коли-небудь в селі? Ти сам з Франківська, так?
Та, я Був.
В селі був? Дивись, що означає слово блят?
Блят, ого. Навіть не знаю, такого.
Це мат?
Ні, це не мат.
Не знаю.
Культурне слово взагалі.
Не знаю.
Ти в селі колись була?
Та.
Ну, бачила піч.
Ну.
Ну, на печі таке залізна накривка є.
Та є.
От та накривка називається блят.
Ага, добре.
Так що нема.
Добре.
Габзати.
Щось їсти.
Ні.
Працювати.
З чим зв'язано? З чим може бути пов'язано? Габзати. Як думаєш?
Не знаю.
Не чув ніколи.
Ніколи не чув.
Ще раз.
Гавзати.
Габзати, габзати, якісь тапочки з села.
Ні.
Ні.
Та не лише про село. А ну подумай, габзати.
Телефон якийсь нагадує, гаджети.
Не знаю, щось на типі носків, капців і тому подібне.
Що?
Щось на типі носків, капців.
Ні. То по відношенню людини. Ну, до людини, ставлення до людини.
Габзати теж не чув.
Габзати, їсти?
Ні.
Кричати, може?
Обговорювати.
Обговорювати.
Псенка.
Пес.
Ні.
Собака.
Ні.
Собака?
Ні.
Псенка.
Псинка?
Псенка. Псенка. Через Є. Псенка. Як думаєш, що означає?
Це точно галицький діалект? Я щось таких слів ще ніколи не чула.
Як? А ну, поїдь за Франківськ сюди, і там 100% всі псенка, псенка. Особливо навесні, коли бульбу будуть садити. А там так псенка все заросло, що погана трава.
Бур'яни?
Бур'яни. Так.
Псинка. Собака.
Ні. Думаю, ще які варіанти в тебе можуть бути.
Не знаю.
Без поняття, що це.
Собака?
Ні.
Пшениця?
Рослини, рослини.
Тоді, напевно, не знаю.
Що таке псенка? Ні.
Я не знаю.
Псенка теж не знаю.
Трава погана, хопта, бур'ян. Буждигарня.
Стайня.
<laughs> Чого зразу стайня?
Там коні.
А при чому тут буждигарня?
<laughs> Того теж не знаю.
Я теж не знаю.
Може, січкарня?
<laughs> Ні, я добре сказала. <laughs> Буждигарня. Знаєте, що таке?
Це може там, де ковбасу коптять, щось таке? Ні?
Буждигарні.
Буждигарня.
Буждигарні. Тоже село.
У вас теж таке багато буждигарні.
<laughs> Якщо чесно, я вже без поняття. Я думала,
Велике приміщення. Величезне приміщення стає буждигарня.
Бабка. Ні.
Циганка.
Чого? Ні, стосовно рослин. От що прикладають, коли поріжешся?
Подорожник.
Правильно.
Далі бабка.
Бабка. Ну, бабка як бабка.
Що може означати? Знаєш, так кажуть. Заболіла нога, треба прикласти що бабку? Бабка, то що таке?
Рослина якась.
Рослина. Подорожник.
Подорожник.
Бабка.
Бабка? Бабка? Баба? Ні?
Ні. Рослини.
Не знаю.
Ні.
Чим ну, рослина, якою лікують. Порізався, кажуть, треба прикладати до рани.
Ну, буду знати.
Бабка.
Бабуся? Жінка?
Рослина.
Ага. Добре.
Знаєш, як болить, як порізалося, що прикладають?
Цей. Ну, я забула.
Подорожі.
Та, во.
Або бабка.
Чвіркати.
Чвіркати знаю. Ота як так по мочерках ходити, воно так. <laughs>
Чвіркає нога, а чвіркати — це плювати.
Ага.
Добре, чвіркати.
Співати.
Чвіркати.
Свистіти.
Ну, приблизно.
Без поняття, що.
Їсти?
Чвіркати. А, свистіти або ще щось.
Ну, майже там. Чвіркати.
Чвіркати, чвіркати. Ну, я в мене більше варіантів немає.
Чвіркати.
Чам. Що?
Плювати. От плюнув, чвіркнув, бач?
Чвіркати.
Співати.
Ні.
Говорити.
Ні. Не говорити.
Зачеркувати. Косити.
Підказували вам <laughs> тільки що.
Ходити.
Ні. Плювати.
Фляцкати.
Чамкати. Не знаю, блін.
Ну, такі простенькі слова, я не знаю.
Ну, я не знаю, перший раз їх в житті чую.
Добре.
Фляцкати.
Фляцкати не знаю.
Бити?
Так, добре.
Чи фляцкати?
Фляцкати, фляцкати. Щось тупе говорити.
Ні.
Ні?
Такі цікаві Ні.
Бити?
Так, бити легенько. Фляцкати.
Бити.
Бити. Так, легенько бити.
Фляцкати.
Я не знаю.
І ти?
Немає поняття.
Фляцкати.
То ляпатися по колобані.
А ти?
Не знаю.
А бовван? В школі таке?
Але я не знаю, що це значить.
Також немає ніяких догадок.
Бовван.
Даун.
І останнє бован. Мусите знати.
Придурок.
Бовван.
Снігова баба.
<laughs> Чого я так думаю?
По-польськи бовван, це снігова баба.
<laughs> Молодець. І бовван.
Дурний.
То так якби дурний.
Дурний.
О, треба було починати з того слова, так?
Так. Хлопці, бачили хоч коли-небудь БойкоTV?
Ні.
Ніколи, ніколи?
Не бачили ні разу БойкоTV? Дивіться, заходьте в YouTube, пишете БойкоTV, і наступного тижня дивитеся наше з вами інтерв'ю. Не бачили хоч раз БойкоTV? Інтернет маєш? Переплатила? Так. Ютуб знаєш таке? От заходиш в YouTube, набираєш БойкоTV, і наступного тижня дивишся так, як ми з тобою таке говоримо. Добре? Тепер дивись камеру, дивіться БойкоTV.
Дивіться Бойко ТВ.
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 Ми вас цілуємо, любимо. Па-па.
Па-па.
Вітаємо вас! Це бойківський формат.
І сьогодні ми в Івано-Франківську. Ми будемо питати справжніх івано-франківців, чи знають вони галицький діалект.
Ще раз.
Може, я казала просто Івано-Франківську чи в Івано.
Сьогодні ми поговоримо про галицький діалект. Замість бойківського галицького, сьогодні ми поговоримо про галицький діалект. Вітаємо! Це бойківський формат.
Сьогодні ми в Івано-Франківську, і сьогодні ми... І дихалки не стало.